Вітаю вас! Давайте розповім про таку невеличку і недорогу річ, як компактний карімат. Можна його теоретично скласти в такі розміри. Розкладається, товщина така, розміри такі, так, приблизно. Розкладається отак. Ну, товщина тут скільки? Десь пів сантиметра. Де воно може згодитися? Зрозуміло, що це воно не є ідеально надійне. Так, я не впевнений, що воно багато оцих складань, розкладань разів витримає. Але буває, десь подорожуєш недалеко, я не маю на увазі, що там люди все на собі тягнуть. Або просто десь далеко йдеш, треба просто сісти відпочити. І ну нема де, от трава є. Так собі взяв, розклав, все, сідай, можеш. Ще такий випадок був, особисто в мене такий був з практики. Бачу, лавочки помальовані. Ну нічого, помальовані, я рукою пробую, чи звичайно, чи помальовано, чи ні. Бачу, ні, ніби сухе, все, але виглядає свіжо, але рукою порухав, попробував, порухав свіжі. А потім сів і бачу, чуть-чуть, але правда, то була стара куртка, на куртці залишився ну, слід. О, а на штанах не залишилось. А теоретично, якщо от бачимо такі складні випадки, чи брудна лавочка, постелили, все. Де ще таке можна використовуватися? Ну, наприклад, ви десь там лягли, наприклад, ну так прийшлося вам лягти на землю десь відпочити. Це можна під нирки покласти, щоб нирки не простудити. Є такі люди, що, ну, наприклад, цілий день їм потрібно стояти. Ну, наприклад, ті, що торгують. Так? Ну, вони там мають, правда, вони також викручуються. Ну, от потрібно вам довго стояти. Це якби ізоляція від землі, коли холодно. Де ще може використовуватися? Ну, наприклад, от недавно мені приходилося ремонтувати мотокосу, там карбюратор я перебирав. Мотокоса на підлозі, я то стою на як то російською, на корточках. Теоретично собі під коліна можна постелити оцю річ, так, і все. І ви вже на колінах, воно вже легше працювати, ніж на зігнутих ногах. Ще знаю, люди використовують, теж таке чув, от коли розпалюєте вогонь, так, дехто там дує, щоб вогонь розпалити. Теоретично, от такою річчю я не буду зараз махати, бо в мене мікрофон зараз буде звук. Ну, але от на шашлички чи просто для виживання вогонь розпалюєте, от такі можна вогонь роздути. От таке, це все, що нас навскидку прийшло. Так що такий випадок на велосипеді, якщо хтось, бо є такі, що на спортивних велосипедах вони взагалі нічого з собою не беруть. Але якщо ви подорожуєте трошки більше того всього набираєте, заїхали, гарна природа, гарна локація, витягнули собі таке, той міні-карімат складний, десь посиділи, трошки відпочили від того сідла, від відкручення педалі, від того всього. Чи в лісі, от недавно я в лісі, коли то був, позавчора в лісі був.
Але я його не взяв, якщо чесно. Був на велосипеді, можна було брати, я не взяв. Та сідаєш собі на повалене дерево і все, і спокійно відпочиваєш. Отака невеличка річ, я приведу скріншот, якщо ще буде дійсне посилання, то приведу посилання, якщо воно буде активне для, де я купував це на Aliexpress. Їх таких багато, різних кольорів. Все собі замовляєте. І отаке, все добре.